Зима для українців має бути легшою за попередню в контексті російського повітряного терору. Таке в нашому ефірі зазначив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. І він каже, по-перше, наша держава підготувалася до ймовірних ударів по критичній інфраструктурі, покращила систему реагування. По-друге, у ворога вже немає тих ресурсів ракет, які були станом на лютий 22-го року. Пряма мова.
Це наша друга зима в повномасштабному вторгненні. І звісно, що цієї зими країна підготувалася ще краще. Тому що, по-перше, у нас є досвід, ми знаємо, чого очікувати від нашого ворога. По-друге, окрім того, що готувалася інфраструктура, готувалися і відповідні системи реагування на ці загрози. Ну і по-третє, ворог не має таких ресурсів, які він мав на початку повномасштабного вторгнення. Так само, як він не має іншої тактики застосування. Тому, відповідно, ця зима має проходити для нас легше, ніж минула. Це не привід розслаблятися, не привід ігнорувати повітряні тривоги, тому що небезпека ракетна, вона досить серйозна, коли вона відбувається. Тим не менш, якщо брати нашу складову компоненту морську, наприклад, і говорити про калібри ті самі, про ракети калібри, по-перше, слід зазначити, що росіяни залишилися в логістичному розриві. Тобто кораблі вони передислокували до Новоросійську, а ракети при цьому залишилися в Севастополі. І проблема навіть не в тому, щоб їх туди перемістити, це вони можуть зробити. Проблема в тому, що спеціальне обладнання для завантаження у них залишилося так само в Севастополі. Зараз вони мають кожного разу ризикнути, сходити на перезаряд.